Сторінка 9, розділ 1. Велике розселення слов'янства. Зміна населення причорноморських степів. Параграф 2. Слов'янство у 5-7 столітті. Велике розселення слов'янства. На завершальному етапі великого переселення народів нові землі освоювали слов'янські племені об'єднання антів і склавинів. Від 5 століття розпочалося велике розселення слов'янства. За однією з версій із межиріччя Дніпра і Вісли ці племена рушили до Подунав'я. Звідти анти і склавини здійснювали напади на Константинополь і візантійські володіння на Балканах. Ці події дістали назву Балканських походів. Після перших успішних походів анти і склавини поступово розселилися за Дунаєм, а до кінця VII століття майже повністю заволоділи Балканським півостровом. Одна частина слов'ян залишилася тут, а інша рушила вгору за течією Дунаю та зайняла землі поряд з Ельбою, Лабою. Там вона зустрілася з переселенським потоком слов'янських племен, який прямував із межиріччя Вісли та Одеру, Одри на захід. На межі 6-7 століття слов'яни також активно просувалися на північ і північний захід, заселяючи землі, що належали балтським та угро-фінським племенам. Словник. Велике розселення слов'янства – це розселення слов'янських племен із їхньої імовірної прабатьківщини, розташованої між Дніпром і Віслою, на сусідні землі в 5-7 столітті. Розселення слов'ян відбувалося у складних умовах. У другій половині VI століття важким випробуванням для них стала боротьба з кочовими племенами аварів. З Азії вони спочатку переселилися до північного Причорномор'я, а потім на землю сучасної Угорщини, де заснували державу Аварський каганат 562-823 роки. Наслідком тривалих аваро-слов'янських війн стало підкорення аварами частини склавинів. Поступово розпочалося і антське об'єднання племен. Із 602 року про антів в історичних джерелах вже не згадується. Назва склавини часто використовувалася щодо племен, які в 7-9 столітті заселяли терени України. Існує припущення, що назва склавини із часом перетворилася на слов'яни. Протягом 6-7 століття слов'янство опанувало великі простори Центрально-Східної Європи. Тут постали нові територіальні об'єднання. Цікаві факти. Авари воювали не так, як інші кочівники. Тіло аварського воїна і його коня вкривали металеві пластини, а голову – глибокий шолом. У бою авари використовували лук і шаблю палаш. Завдяки стременам вони могли завдавати ударів довгим списом. Спочатку авари засипали військо противника стрілами з луків, а кіннота зі списами вривалася в його стрій. Потім ішли в хід удари шаблями. Працюємо з джерелом.
З історії війн Юстиніана, візантійського історика Прокопія Кесарійського, VI століття. Ці племена, склавини і анти, не підвладні одній людині, а здавна ними порядкує громада, тому в них щастя і нещастя в житті вважається справою спільною. І в усьому іншому в обох цих варварських племен усе життя і закон однакові. Вони вважають, що один тільки Бог, творець блискавок, є владикою над усіма, і йому приносять у жертву биків і здійснюють інші священні обряди. Долі вони не знають і взагалі не визнають, що вона щодо людей має якусь силу. І коли їм ось-ось загрожує смерть, чи хвороба, чи на війні вони потрапили в небезпечне становище, то дають обіцянку, якщо врятуються, негайно ж принести Богу жертву за свою душу, уникнувши смерті. Вони приносять у жертву те, що обіцяли, і думають, що порятунок ними куплено ціною цієї жертви. Спосіб життя слов'янства. Слов'яни вели осілий спосіб життя. Основу їхнього господарства становило землеробство. Зернові культури в лісовій зоні здавна вирощували за допомогою підсічно-вогневого землеробства. Спочатку дерева на ділянці, призначені для поля, вирубували. Для цього їх підсікали, щоб вони швидше висихали у вертикальному положенні. Потім дерева валяли і спалювали. Попіл ставав добривом і розпушував ґрунт. Після 3 років використання виснажену землю залишали і освоювали нову ділянку. У лісостеповій зоні слов'янські сім'ї селилися на берегах річок, де були добрі луки і землі. Тут вони застосовували перелогове землеробство. Поле обробляли та засівали до того часу, поки землі були родючими. Вирощували пшеницю, просо і ячмінь. Археологічні знахідки свідчать, що слов'яни користувалися багатьма різними знаряддями праці. Залізні серпи, мотики, кістяні і дерев'яні сохи з металевими наконечниками тощо. Словник. Підсічно-вогневе землеробство – це давня система землеробства у лісовій зоні без використання робочої худоби і знарядь праці, що була заснована на спаленні дерев і вирощуванні на цьому місці зернових рослин. Перелогове землеробство – система землеробства, за якою ділянку землі використовували до виснаження, а потім залишали для відродження природним шляхом без обробітку на 10-15 років або більше. Бортництво – найдавніша форма бджільництва у слов'ян. Цей промисел полягав в отриманні меду від бджіл, які жили в штучних або природних дуплах дерев. Підсічно-вогневе і перелогове землеробство. Перше. Ділянку лісу призначену для обробітку, розчищали від дерев і чагарників. Деревину спалювали і потім використовували як добриво. Друге. Розчищену ділянку землі використовували протягом декількох років. Водночас готували, розчищали іншу ділянку. Третє. Ділянку, що втратила родючість, залишали для відновлення та починали освоювати нову. Характерні ознаки розвитку слов'янства. Слов'яни. Заняття: землеробство, городництво, скотарство, присадибне, відгінне, промисли, полювання, рибальство, бортництво тощо, ремесла, торгівля та обмін, суспільний устрій, родова громада, сусідська громада, політичний устрій, воєнна демократія, ранні державні утворення, вірування, язичництво, культ предків, обожнення явищ природи, землеробські культи. Слов'яни займалися також присадибним скотарством, розводили велику рогату худобу, коней, свиней. Крім того, полювали на хутрових звірів, хутро було цінним товаром. Були поширені рибальство, бортництво, у лісах збирали гриби та ягоди. Розвивалося ремесло, ковальство, залізоробне ремесло, гончарство, прядіння, чинбарство, ткацтво. Житло слов'яни зводили переважно з дерева, заглиблюючи хати наполовину в землю. Посередині стояла піч, де готували їжу, а в холодну пору року за її допомогою ще й обігрівали помешкання. Печі будували без димарів, топили по-чорному. Дим виходив через отвір у даху. Для зберігання зерна та інших харчових продуктів використовували яму льох, яку розміщували поряд із житлом. Працюємо з джерелом із стратегікону, імовірним автором якого називають візантійського імператора Маврикія, кінець VI – початок VII століття. Племена склавинів та антів близькі за способом життя, за своїми звичаями, за своєю любов'ю до волі. Їх жодним чином не можна схилити до рабства або покорити у своїй країні. Їх багато, вони витривалі, легко переносять спеку, холод, дощ, наготу, нестачу їжі. До чужинців вони ставляться ласкаво і виявляючи їм знаки своєї поваги при переході їх з одного місця в інше, охороняють їх за необхідності. Тих, хто перебуває у них в полоні, вони не тримають у рабстві, як інші племена, протягом необмеженого часу, а обмежуючи термін рабства, певним чином пропонують їм вибір. Бажають вони за певний викуп повернутися чи залишитися, як вірні друзі. У них велика кількість різноманітної худоби і плодів земних, що лежать у купах, особливо проса і пшениці. Слов'янство жило громадами, вони складалися з великих патріархальних сімей. Громади вели спільне господарство, володіли окремими господарськими будівлями, житлами, навіть невеличкими поселеннями. Кілька громад утворювали плем'я, племена об'єднувалися в союз племен. Усі найважливіші питання життя вирішували на народних зборах старійшини та вождь, які мали беззаперечні владу і авторитет.
На той час вождем обирали зазвичай найбільш уславленого, досвідченого і розумного воїна. Своїх вождів слов'яни називали князями, запозичивши це слово у германських племен. У той час війни стали постійним промислом. Для здійснення воєнного походу збиралося племінне ополчення. Опорою вождя була дружина, загін відданих йому професійних воїнів. Вони допомагали вождю керувати племенем. Так, владу було організовано у формі воєнної демократії. Ця назва пов'язана з тим, що в народних зборах брали участь усі воїни племені. У такий спосіб вони могли впливати на дії влади, забезпечуючи її демократичність. Релігією слов'ян було язичництво. Вони обожнювали незрозумілі і непідвладні їм сили природи. Існував поховальний обряд, в основі якого була віра в потойбічне життя. Словник – союз племен, об'єднання кількох племен, які за певних умов могли створити державу. Князь. Спочатку так називали виборних воєнних вождів і ватажків роду у слов'янських племенах. Пізніше князі перебрали на себе всю владу та стали спадковими правителями. Воєнна демократія – організація влади в людських спільнотах на етапі переходу від первісного ладу до державності, де все вирішували чоловіки, які були здатні носити зброю. Язичництво – від слов'янського слова язик, мова, плем'я, народ – це форма релігійних вірувань у різних народів, за якою існувало багатобожжя. Люди поклонялися силам природи і дотримувалися культу предків. Серед слов'янства було поширений культ предків, поклоніння і шанування. Люди вірили і в різних духів. Відомо про головного бога слов'янства Перуна, що був творцем блискавок. До нашого часу дійшли такі імена слов'янських богів: Велес, Даждьбог, Стрибог, Род, Макош тощо. На місцях поклоніння богам, капищах, устанавлювали ідоли, кам'яні або дерев'яні статуї богів. Також поклонялися річкам, німфам, духам природи та іншим божествам. Під час жертвопринесень ворожили.